Куди віднесли Лазаря? Фраза «віднесений був ангелами на лоно Авраамове» від Луки шістнадцять двадцять два означає не буквальне місце, а почесне становище на бенкеті. У ті часи на бенкетах не сиділи, а лежали, спираючись на ліву руку. Найпочесніше місце було праворуч від господаря, і голова гостя опинялася на грудях господаря. У притчі про багатія і Лазаря спочатку бідняк був відділений від бенкету, а багатій насолоджувався пишними трапезами. Після смерті ситуація змінилася. Багатій опинився у вічній ізоляції, а Лазаря ангели віднесли на лоно Авраамове, тобто на почесне місце праворуч від нього. Бенкет, очолюваний Авраамом, символізує Царство Небесне. Притча є відповіддю Ісуса на запитання про закон, підкреслюючи його неминучість від Луки шістнадцять, сімнадцять, тридцять один. Крім того, Ісус використовує цю історію, щоб докорити фарисеям за їхню любов до грошей від Луки шістнадцять, чотирнадцять і нагадати їм про воскресіння, давши головному герою ім'я Лазар.